Всім привіт, мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. Я вас всіх вітаю з початком зими. Цього року це не такий щасливий святковий період, як завжди, але проте хочеться все рівно створити якийсь настрій, як не для себе, то для дітей. Тому в перший день зими я хочу розповісти вам про дві книги з такою різдвяною атмосферою, яка надихне вас, можливо, на створення якихось таких неповторних митей для своїх дітей та й для себе, для того, щоб трішки відволіктися від того всього жахіття, яке відбувається в нашій державі. Як завжди, в коментарях ви знайдете реквізити для нашої ініціативи буктюберської допомоги для ЗСУ, тому що кожного дня ми маємо пам'ятати про дівчат та хлопців, які перебувають зараз на фронті в жахливих, звісно ж, умовах, під обстрілами, в холоді. І наша ціль людей, які перебувають у відносній безпеці, звісно ж, допомогти їм швидше здолати ворога. Адже наша головна ціль – це, звісно ж, якнайшвидша перемога. Отож, про сьогоднішні книги це дві дитячі історії. Перша про єдинорога, а друга про різдвяника. Давайте по черзі, тому що дві книги дуже класні. І перша – це Марго та єдинорог. Ця історія буде нам розповідати про єдинорога, який живе у буфеті. Це такий собі фарфоровий єдинорог, який за певних умов перетворюється на справжнього, виходить з свого буфета і допомагає дітям та й дорослим фантазувати і отримувати чудові сни. Тому так, як ви розумієте, це не лише святкова історія, тому що події тут будуть відбуватися в святвечір, але й ще й історія, яку можна читати на засинання, тому що тут буде присутня тема снів. Також, звісно, тут же буде присутня зимова тема, тому що, як вже сказала, події відбуваються у святвечір. Ось, зокрема, дивіться, тут є момент спільного приготування вечері. І окрім того, що можна з допомогою цієї книги розповісти про традиції, про сімейні цінності, також ви зможете пофантазувати, подумати, чи живе у вас вдома ось такий єдинорог, який час від часу виходить з своєї схованки і допомагає вам фантазувати та бачити чудові сни. І окрім цього всього, цей єдинорог, він ще й страшний солодкоїжка, і часом він не може просто стриматись, коли бачить щось солоденьке. Справді така мила, цікава історія, яку я раджу вам цих свят переглянути разом зі своєю дитиною. Друга книга також новорічна тематика «Різдвяник». І тут ми, власне, будемо знайомитися з ним. Ще з першої сторінки ми можемо здогадатися, хто такий Різдвяник, адже його називають по-різному. І Святий Миколай, і Санта Клаус, і Сінтерклаас, і Пер Ноель, і Юлінісен, і Йолопукі. Тобто ми розуміємо, хто цей персонаж, але за певних обставин він зараз живе у Карпатах, тому що йому надзвичайно сподобалася одна з полонин.
І ось одного дня двоє дітей за певних обставин потраплять до нього у гості. В цій книзі присутні дуже класні розвороти. Ось, до прикладу, ось цей, це є хатинка ось нашого різдвяника, і ми дізнаємося тут, як він живе, що в нього, як тут влаштовано, і головне, хто йому допомагає. Що цікаво, у цій книзі ми будемо більше дізнаватися про природу Карпати, відповідно про те, як потрібно там це все зберігати. Але наші головні герої, хлопчик та дівчинка, які потраплять у цей чарівний світ, вони вирішать принести щось новеньке, а саме сучасні технології у життя ось цього різдвяника. Тому ось ми будемо бачити тут також оновлений дім, який вони трішки більше удосконалюють. Ну, така, знаєте, дуже цікава ідея. Чим ця вся історія закінчиться, ми, звісно ж, дізнаємося з цієї книги. Ще мені сподобалося, що ось в кінці є такі невеличкі додатки і навіть адвент-календар з різноманітними справами, які ви можете зробити своєю дитиною. Наприклад, ось 1 грудня заведи щоденник добрих справ. Друге, розкажи рідним власну казку при світлі ліхтариків. Тобто такий, знаєте, нематеріальний адвент-календар, що, мені здається, і цікавою ідеєю, і, відповідно, ви отримуєте і книгу, і ось такі завдання. Я, до речі, забула наголосити, що автором цієї книги є Неля Раїна, Наталія Тищенко, а малюнки Олени Завітайло. А в Марго та Єдинорог автор є Надія Гармазій, а ілюстрації Ольги Кочури. Тому так, безперечно, я вам раджу ось звернути увагу на ці книги, особливо не за горами День Святого Миколая, коли ми всі хочемо потішити наших діток якимись класними подарунками, і ці книги, безперечно, можуть стати такими. І, до речі, у мене до вас цікаве питання. Цього року Україна вже, мені здається, на 100% хоче перейти на святкування за новим стилем. І що ви для себе вирішили? Коли ви будете святкувати День Святого Миколая? 6 грудня чи 19 грудня? Тому що, насправді, хоч свято вже дуже близько, <laughs> а я ще так і не вирішила, тому що ось воно якось так, знаєте, засіло, що 19 грудня Миколая, але, напевно, все ж таки вартує змінювати свої традиції і переходити вже на нове святкування. Тому чекатиму в коментарях відповідь, коли ж ви плануєте святкувати. А вам рекомендую звернути увагу на ці книги. До нових зустрічей. Па-па!